Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Я вітаю пана Олекса... Олексія Білика, пана Романтика, пана Павла. Я вітаю Віктора Хімчука, пані Тетяну Чорнобривець. От, е- і що пише пан Павло? Війни не за землю, а за ресурс. Ми гарний додаток для Заходу, так і для Сходу. Рішення, мабуть, вже давно приймають не в Києві, лише доносять нам як вказівки. Пан Андрій Швейцарії, доброго вечора і пан Емір. Добрий вечір, Олександр Спащенко. Добрий вечір. Низький уклін героїчному Миколаєву. Отже, пан Ем Бе Ес, нарешті встиг за стрім. Я радий, дякую пану Ем Бе Ес і дякую пану Кирилу, що знову приєднався, знову приєднався до стріму «Українські сокиряни». Що я вам, рідні друзі, скажу? Скажу про те, що, як завжди, ми почнемо з прохання. Прохання підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов. Прохання підписатися на запасний канал «Українські сокиряни». Як на нього попасти? Ну просто, як кажуть в Молдавії, для тих, хто на бронепоїзді. На Ютубі набирайте великими буквами «Українські сокиряни», клацаєте пальчиком, вам вибиває великими буквами «Українські сокиряни» і заставка «Мужчина з бородою сивою». Це Петро Конашевич Сагайдачний. Підписуйтесь, буде тисячу там підписників. Значить, я буду мати і звідти вести стріми можливість, якщо, не дай Бог, що буде з каналом Єгор Кравцов. А все може в житті бути. Що у нас? Привіт з Кіровоградщини, пан А М, е, пані Ксенія і пані Ірина Шипенкова. Вітаю вас, шановні дами. Ну, сьогодні у нас немає почесного модератора пані Діани Лозан, але я думаю, вона приєднається, приєднається до нас. Побажаємо їй всього найкращого. Пан Олександр Ковальчук, привіт з Хмельницького. Дуже радий, що Хмельницький теж приєднався. Ну що, дорогі рідні, почнемо по темі стріму. Да, і ще я попрошу всіх, хто зможе, і низький уклін усім, хто допомагає донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанка. Буду вдячний за допомогу.
І підемо по темі стріму. Ви знаєте, завжди криється все в деталях. Доброго вечора, пане Антон. Доброго вечора. Завжди криється все в деталях. В яких деталях? Якщо ти вивчаєш якесь питання, то передусім потрібно вивчати його повністю. Не хвататися за е, те, що тобі милує око, за те, що ти можеш прочитати чи надруковано великим шрифтом. Потрібно вивчати кожне слово і кожну кому, тому що навіть іноді кома може мати велике значення. Учора я коментував в одному з своїх стрімів, пізніх стрімів, пізнього вечора. Учора я коментував пан Антон Коритко. Доброго вечора. Вчора я коментував, коментував звернення президента Зеленського. Вірніше, не звернення, а інтерв'ю. Інтерв'ю. Президент Зеленський дав інтерв'ю величезній, величезній компанії телевізійній Сі Ен Ен. А Сі Ен Ен має... Добрий вечір, пане, пане Д. Д О, Одеса з вами. Я дякую, шановний пане. Низький уклін і вітання героїчній Одесі, яка, яка, яка тримається, так як тримається вся Україна. Так от, учора я говорив про інтерв'ю президента Зеленському величезній, величезному американському медіаресурсу Сі Ен Ен. А Сі Ен Ен – це не, не тільки величезна аудиторія на Штати, але на весь світ. І от в цьому інтерв'ю президент Зеленський традиційно просив допомагати пані Кожутова. Добрий вечір. Е, не тільки пан Михайло Дідух приєднався. Добрий вечір, дорогі. Е, Зеленський не тільки президент наш просив допомоги усього цивілізованого світу. А от я вчора не вловив один його вислів. Він сказав про наступ в травні російських військ. І про цей наступ, про ці слова я говорив. А от ще одні слова я просто не вловив. І це була моя помилка, і тому я сьогодні присвячую цим словам стрім і поясню, чому моя помилка, і поясню, що це значить для України. А слова президента значать дуже багато. Так от, президент Зеленський наш Володимир Олександрович, після того, як він сказав е, телекомпанії американській Сі Ен Ен, що в травні росіяни е, можуть знову повторити широкомасштабний наступ по всій території України, він сказав, а ми до цього не готові. А тепер вдумайтесь, а ми до цього не готові.
І в мене питання, і в багатьох сьогодні питання, а чому ми не готові? От хто з друзів в чаті напише, будь ласка, друзі, чат, напишіть, будь ласка, чому Україна не готова? І це ж не я кажу, це сказав президент Зеленський відкрито, правильно, що він проблему показав, правильно, що він сказав, не приховував цього. Це все правильно. Президент Зеленський поступив правильно, він сказав правду. Ми не готові. Росіяни будуть наступати в травні, а Україна не готова. У мене питання, а чому не готова Україна? Ну от хто буде сміливий з друзів чату і напише, чому Україна не готова? А тому що я е, сім місяців, да, проводжу стріми і сім місяців кажу, що проблемою України, правильно, коли мене всі звинувачували, що я за президента Зеленського, що я начебто там на гроші Єрмака веду стріми. Ну були такі звинувачення, коли ви окремі стріми в мене набирали по двісті тисяч переглядів на YouTube. Був такий час, коли я стрімив і був сильно популярний. Я йшов на рівні з топами, на рівні з Швецьом, на рівні з Гордоном. У мене стріми були по двісті тисяч переглядів, по сто шістдесят. Тоді мене звинувачили, що я стрімлю на гроші Єрмака. Так от, рідні дорогі, головною проблемою України, чому Україна не готова до широкомасштабного наступу російських військ у дві тисячі двадцять четвертому році, це зі слів президента Зеленського. Е, тому що зрадники все розікрали. Е, скажу дуже добре, приєднався Сергій Кравченко. Добрий е, вечір. Правильно пише пан з Одеської області, е, може це пастка, щоб заманити? Може. Може, президент Зеленський розслабив, правильно, так як японці, так як е, китайці. Щоб по, по, перемогти ворога, треба обдурити. Треба обдурити і заманити його, так, розслабити, а потім одним ударом убити. Так, можливо, президент хоче заманити росіян, обдурити, і це добре, але я думаю, президент каже правду. Президент каже правду, тому що я вже сім місяців розказую вам, що дуже великою проблемою України, самою головною проблемою є слабка вертикаль, слабка вер, вертикаль влади. Що тримає тіло людини? Це хребет. Так само Україну тримає вертикаль влади. Вона починається з голови. Хто у нас? Правильно, голова? Президент. Він же головнокомандуючий.
Він же головнокомандуючий, а далі йде позвонок, далі йде хребет, далі йдуть руки, ноги. А з цим у нас проблема. Після президента хто у нас? Уряд України. А хто очолює уряд України? Етнічний українець, любий нам, який дуже любить український народ, пан Шмигаль. А тепер дивіться на всі законопроекти уряду України. Подивіться, зараз законопроект про подорожчання з весни акцизу на паливо, на тютюн і на алкоголь. Ви знаєте, що це буде? Це все. Це буде обвал цін, тому що коли акциз зростає на паливо, і Шмигаль каже, що е, Євросоюз, е, вимоги Євросоюзу. Шмигаль говорить неправду. Євросоюз не вимагає у нас підняти акцизи на паливо, цигарки, алкоголь. Не вимагає. Якщо ми вступаємо в Євросоюз, він нам рекомендує підняти акцизи на протязі десяти років. А зараз, якщо піднімуть акциз на паливо, паливо буде подорожче десь на півтори-дві гривні. Нормально за літр. Нормально, буде добре. Будь ласка, уряд. Уряд під час війни повинен заробляти гроші. Шмигаль не вміє заробляти гроші. Він вміє тільки що? Тільки відбирати гроші, тупо піднявши ціни. Ну от для чого нам уряд, який не вміє заробляти гроші, вміє тільки гроші паювати там, де треба. І вміє тупо обдирати українців. Ну звідки візьмуть гроші українці? От в мене питання, звідки? Навіть по донатам навожу приклад. Бачите, старенький телефон. За добу проведення стрімів він і в мене тявкнув тільки раз. вісімдесят гривень я отримав, так? вісімдесят гривень. От сьогодні, за сьогодні, от сьогодні, за сьогодні я отримав вісімдесят гривень. Все. Чому? Тому що українці не мають грошей. А, а Шмигаль, а акциз на алкоголь, Шмигаль акциз на е, цигарки, Шмигаль акциз на е, е, зросте зараз на електроенергію на тридцять два відсотки. Звідкіля Шмигаль, голова уряду українського, звідкіля українці гроші візьмуть? Ви думаєте, це хтось питає в Україні, народ питає Шмигаля, що ти твориш? Ні. Питають окремі отакі, як я, правдолюби старенької хатинки. Далі, Верховна Зрада України. Верховна Зрада України. Ми починаємо, чому Україна не готова відбити російський наступ. Тому що у нас виконавча гілка, законодавча гілка влади – це Верховна Зрада. Верховна Зрада, депутати якої більше половина депутатів стали з ніщих мільйонерами. Вони зайшли туди по квоті партії «Слуга народу». З вулиці зайшли, їх набирали просто на вулиці.
Набрали на свою голову. І вони стали мільйонерами в доларах. Були продавцями мороженого, були дівчатами по виклику, були менеджерами там якихось дешевих фірм, а стали мільйонерами на нашій же крові українського народу. А що зараз робить Верховна Рада? Ви бачили хоч один закон, який прийняла Верховна Рада правильно для українського народу? Ні. Верховна Рада готова зараз розбігтися. шістдесят-п'ятдесят депутатів написали папірі на те, щоб скласти повноваження, і готові були втікти з Києва. Їм просто не дозволяють. Подивіться, як Верховна Рада працює. Вони збираються, коли хочуть. Вони говорять, що вони хочуть. Вони йдуть на перерву, на канікули, коли хочуть. І голова Верховної Ради, етнічний українець Стефанчук з Хмельниччини, так? Проводить засідання Верховної Ради, коли він хоче. Скажіть, будь ласка, де вертикаль влади? Вибачте, так чому не готові ми відбити наступ широкомасштабний е, України? Тому що уряд і Верховна Рада займаються тільки тим, що вони хочуть. Не тим, що хоче бачити український народ. По Конституції він головна, головний господар української землі. А уряд, Верховна Рада тупо український народ обдирають і заставляють іти воювати. Все. Дві функції уряду, Верховної Ради. Самим сидіти в теплих кабінетах в Києві, ставати мільйонерами, мільярдерами в баксах, паювати Україну, бюджет України, як вони хотять, а простих українців обдирати. Кожен день налоги, акцизи, підняття цін на електроенергію, на газ і заставляти йти воювати. Правильно, ТЦКшники по сто сорок сьомому, по сто сорок сьомій постанові уряда Шмигаля пакують зараз українців, як вони хотять, і роблять з ними, що хотять. Ви хотіли владу. Чому Україна не готова відбити наступ Росії, зі слів президента Зеленського? Тому що влади на місцях української немає. Відкрию вам велику таємницю. Немає влади на місцях. Саме страшне, що в регіонах України української влади на місцях немає. Є місцеві регіональні мафії, мафії регіонів, які роблять в регіонах, що вони хочуть. Виїжджаєш за Київ за сто кілометрів, за двісті, все, все, вже влада мафії, місцевої мафії. В любому селі голова сільради з участковим, з приближеними, це є мафія. І вони роблять, що вони хочуть.
В будь-якому районі західної частини України, в будь-якому обласному центрі мафії. З корумпованими силовиками, з ТЦКшниками, з поліцаями, з контрабандистами, наркоділерами. Виробляють, що вони хотять. І їм Конституція, закони України, президент Зеленський, вибачайте, не звертають навіть увагу. Скажіть, е, приєднався пане Армен Бадалян. Добрий вечір, пане Армен. Радий, що ви приєдналися. Пані Наталя Берешевського, пані Віта Кононенко, радий, що ви, дівчата, приєдналися. І спорт дав. Доброго вечора. Так от, я перечислив, як Україна може бути готова відбивати наступ, коли ніхто не працює для України. Уряд Шмигаля грабує українців, там є ще Гетьманцев такий, Гетьманцев, реформатор економіки, так обдер український бізнес, що п'ятдесят відсотків українського бізнесу закрилося. От вам цифра. п'ятдесят відсотків українського бізнесу закрилося під час війни. Люди не мають як фізично займатися підприємництвом, тому що їх грабують, грабують, відкрито грабують. Все. Хто ж очолить оборону України? Коли накази президента Зеленського, ще раз підкреслю, я не його адвокат і не шийте мені, що я його виправдовую. Я його не виправдовую. Але як Україна може бути готова до оборони, коли президент Зеленський літом дав наказ робити що? Оборонні споруди. А коли наших вибили з Авдіївки, коли вся Авдіївка була залита кров'ю і трупами наших героїв, солдат Зе Се У, що виявилось, що оборонних споруд за Авдіївкою немає. Що оборонні споруди в Запорізькій області, правильно, тендера були, гроші виділялися, а оборонних споруд в Запорізькій області не було. І це тільки зараз почали робити швидкими темпами. А чому вони вже не готові? Чому там війська не введені? А? Правильно, тому що в Україні йде саботаж наказів президента. В Україні йде анархія, хаос, безвладдя. Це саме страшне. Я наводив приклади, коли німці були під Москвою, і не просто німці були під Москвою, німці були на першій зупинці кільцевій московського трамвая. Да, німці були на першій кільцевій зупинці московського трамвая. Всі накази Сталіна виконувались безперекословно.
Коли німці були на першій зупинці московського трамвая, всі накази Сталіна виконувались безпрекословно від рядового Червоної армії, від політрука, від начальника штабу полка, від командира полка, від чиновника райкома партії, від... Всі виконували накази, тому що за невиконання наказу, правильно, що? Розстріл. Проста система. Не виконав наказ Великій Вітчизняній війни, розстріляли. Тому була така дисципліна, що німці вже в бінокль бачили Кремль, а всі накази виконувались. Ніхто не думав тікати, ніхто не думав дезертирувати, ні чиновники райкомів, ніхто. До речі, всі чиновники райкомовські діти були на фронті. І всі діти Політбюро Ц К К П С С були на фронті. По наказу Сталіна. І не просто на фронті, а воювали. А у нас президент Зеленський дає наказ, на місцях ніхто не думає наказ виконувати. Відписують у Київ фількіні грамоти, що ми щось робимо, а нічого не зроблено, тільки крадуться гроші мільярдами доларів. Я вже сказав, що в Україні кількість мільйонерів виросла в чотири з половиною рази. Доларових мільйонерів. Кількість мільярдерів виросла в два рази. Звідкіля ці гроші? Це ж гроші вкрадені з бюджету України. Все. Як ми можемо бути готові, коли вертикаль влади не працює? Коли з Києва дають наказ, а в останньому селі українському голова сільради пише собі двісті тисяч зарплати і сто тисяч премій. І йому накази президента Зеленського, м'яко кажучи, не обов'язкові. Тому що він голова сіль-, сільради, старостатства, так? І все, він хазяїн в селі. Е він закон, він конституція. Немає вертикалі влади в Україні, від слова зовсім. Про сильну я не кажу. Іде відкритий саботаж рішень президента України. Як я до нього не відношусь, він у нас зараз головнокомандуючий. Все. І якщо председатель сільсовета своїми приближеними куркулями місцевими, які грабують усе, і з участковим не виконують наказ президента Зеленського, коли як у нас начальник поліції просто не виконує начальник накази президента Зеленського, коли у нас у місті Сокиряни корпоративна вечірка поліцаїв і обкурений поліцай обзиває президента Зеленського, обкурений під шмалю і сам шмалю торгує. Скажіть, як Україна відіб'є наступ? Поясніть мені. Безвладдя, хаос, анархія. Все. Що далі мені коментувати?
Страшно, страшно. Хто е, Україну врятує? Ми говорили сьогодні з хорошою людиною на тему, хто е, пише пост, у нас з'явився, з'явився російський бот. Ну, російський бот заблокуємо. Все-таки я потрошки дивлюсь за чатом і заблокував російського бота, який сказав, що вони скоро будуть. Та ні, скоро будемо ми у Москві. <laughs> Може бути. Коротше кажучи, рідні дорогі, ви знаєте, я провів стрім і під кінець скажу, що я сьогодні говорив з дуже хорошою людиною, говорив довгий час, я дякую йому за розмову. От, звуть його Віктор, дякую Віктору за розмову. І під кінець ми погодились в одному питанню, що Україну врятує тільки Бог. Тільки Господь Бог врятує Україну. При нинішньому безладі, анархії, хаосу, рівні корупції, розкраданню, при нинішньому безладі, тільки Господь Бог врятує Україну. На нього одна надія. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Е, дякую, дякую вам за стрім. Підпишіться на український ютуб канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. У кого є бажання, набирайте на Ютубі, підкреслюю, на Ютубі, набирайте українські сокиряни, вибиває великими буквами, вибиває українські сокиряни, Ютуб канал мій резервний. Підпишіться на українські сокиряни. Заставка з бородою сивою Петро Конашевич Сагайдачний. Дякую, дорогі рідні друзі, за стрім. Слава Збройним силам України, слава Україні і смерть ворогам. Не перемикайтесь, слідуючий стрім о десятій вечора, двадцять два нуль нуль. Працюємо сьогодні по фронтовому. Дякую.